Наскільки давня традиція, що паски печуть чоловіки в монастирі, а не жінки?
Традиція йде з часу взагалі формування монастирів як таких. Всі монастирі, особливо перші монастирі, загальновідомі, великі, це були монастирі, започатковані ченцями-чоловіками. І, відповідно, все життя чернечого життя – це і є весь побут, молитва, яку вони звершують. І тому приготування їжі, весь побут, як і святкові якісь урочисті моменти, зокрема, випікання паски звершувалось чоловічими руками. Тому в наших чернечих монастирях чоловічих паску випікають чоловіки. І я думаю, що пасхальні хліби, взагалі хліби літургійного змісту, старого заповіту, теперішні просфори, які ми випікаємо, випікають чоловіки, тому що жінка взагалі не допускалася до святині. А сьогодні, звичайно, що ми маємо можливість сьогодні куштувати паски, які печуть і чоловіки, і жінки. Я думаю, що найсмачніша паска – це та, яку випекли з молитвою і з любов'ю. Ця паска буде завжди найсмачнішою. Тому якщо людина, яка випікає паску, звершує це на спомин про страждання і Воскресіння Ісуса Христа, любить це з любов'ю, я думаю, що ця паска завжди буде смака, незалежно, які інгредієнти туди вкладені.
Ну, якісь є таємниці пасок монастирських? Рецепти якісь?
Ну, ви знаєте, звичайно, що є, але це якраз в тому і тайна, тому що як кожна господиня має якісь свої особливості, секрети, коли щось готує, так і ченці мають свої секрети, тому вони не видають, а дають по можливість попробувати готову паску, спечену ченцями.
Ну, ви монастирських пасок
Ну, вони, до речі, не тільки паски печуть, і хліб печуть наші монахи, і багато інших прянощів, які людям дають можливість споживати.
за життя спробували багато. От порівняти, де найсмачніше? От в Почаївській колись пробували.
А нема найсмачнішої, не треба шукати найсмачнішої. Тому що бо немає паска, якщо вона паска, вона вся паска смачна. Сказати, що якась є смачна, не смачна, може і хазяйка нормально спекти, і паска буде смачна. Як я кажу, одна умова: якщо печена, з молитвою і з любов'ю.
А про Жидичинське що скажете?
А про жидичинські, ну це наші монахи, тому ми з ними близькі по духу, близькі по служінню своєму, близькі по молитві, по розумінню церковних істин, правил. Тому мені особливо більш приємна така паска цих ченців, які Гарно випікають. Я кожен рік прошу, щоб хоча б одну дали нам в Волинську духовну консисторію, щоб ми могли попробувати і порадіти великому святі Пасхи Христової.